Вітаю на каналі Ірлен. Сьогодні розглянемо трипсів на посівах зернових культур та засоби боротьби з ними. Як відомо, хлібні злаки вирощуються на теренах України спокон віків, саме тому шкідники звикли ними живитися. Комахи шкодять зерновим культурам у всіх зонах вирощування, але у південній степовій зоні призводять до найбільших втрат. Існує три поширених види трипсів – пшеничний, житній та вівсяний. Житній та вівсяний трипси широко розповсюджені по всій території України. Дорослі трипси викликають часткову або повну білоколосість, а живлення личинок часто призводить до відмирання листків. Пшеничний трипс масово розмножується у степовій частині України. Найбільше пошкоджує озиму та яру пшеницю, тритікале та жито. На початку колосіння з'являються дорослі трипси і розміщуються за піхвою прапорцевого листа. Вони пошкоджують колоскові луски та квіткові плівки. Трипси висмоктують з них сік, що викликає деформований білий та пустий колос. При пошкодженні прапорцевого листа він скручується та перешкоджає виходу колосу. У фазі цвітіння та наливання зерна пошкодження трипсами проявляється на колосі та міжвузлі. Вони стають дуже зігнутими, а прапорцевий листок жовтіє. Через два тижні з'являються личинки, які живляться колосковими лусочками, висмоктуючи з них соки. Це зменшує врожайність зерна, погіршує його насінневу та товарну якість. У пошкоджених рослинах скручується суцвіття та з'являються плями, що призводить до утворення пустого та щуплого колосу. У фазі молочної повної стиглості на зерні утворюються жовто-бурі плями, у борозенці зернівок з'являються оранжево-червоні личинки. На стиглому зерні світлі плями призводять до зморщення зерна та розширення борозенки. Зерно, слабко уражене личинками, втрачає п'ять-сім відсотків ваги, а сильно пошкоджене – п'ятнадцять-тридцять і навіть більше. Трипси, на відміну від інших шкідників зернових культур, не погіршують хлібопекарські властивості зерна, але значно знижують його посівні якості. Пам'ятайте, боротьба зі шкідниками – це необхідна умова збереження урожаю та покращення якості зерна. Які інсектициди рекомендуємо до використання, читайте за посиланням під відео.